Привіт, з вами все ще рожеві окуляри та я, Софія Гринчук. Мій сюжет сьогодні про тих, що все знає і завжди в курсі всіх подій. Це журналісти новин. Якщо і вам цікаво, тоді залишайтесь. Отже, вони є всюди, на всіх каналах і навіть на всіх радіостанціях. Але сьогодні лише про телебачення. Їхнім основним кредом є бути першими і бути вчасно. Бо які ж новини цікаво через день чи через тиждень? Тут працюють журналісти, а кімнату цю називають ньюсрум. День починається з отриманих тем. Хтось розповідає про політику, а хтось про виставку картин. Все має бути свіженьким і цікавим. Новини бувають різні, і приємні, і не дуже, але глядачі повинні знати все.
Коли буде вже свіжий сюжет?
Скоро. Зараз там хто? Оксана напише і буде.
Добре, тоді його вичитаю і підемо на ефір. Вітаю, четвер, 14 листопада, на годиннику 15 в ефірі ТРК Львів новини.
Новини завжди виходять в прямому ефірі, а не в записі. Тобто, якщо ви вмикаєте телевізор і бачите там телеведучих, то вони насправді там і є, а не записали минулого тижня чи дня.
Тож, ходи, Софійка, я тобі покажу нашу студію. От саме звідси виходять новини, виходять тричі в день. Тут є три камери і контрольний монітор, де під час випуску ведуча себе на ньому бачить і таким чином контролює, коли вона є в ефірі, коли є пряма мова, наприклад, людей або сюжет. Оце підслужка називається. Це ми ховаємо назад і ставимо так собі в вушко. І я чую всі команди режисера.
А скільки часу у вас на підготовку тексту?
Я маю часу дуже по-різному. Наприклад, якщо новина з'явилася о 9 ранку, відповідно, я маю випуск новин о 3, то працюю над цією новиною з 9 до 3. Якщо ж новина з'явилася, наприклад, о пів на другу, а випуск о 3, відповідно, 1,5 години всього в мене залишається, аби написати текст, його вичитати і решта.
А ви боїтесь помилитися в прямому ефірі?
Звісно, що боюся. Дуже боюся навіть помилитися в прямому ефірі. Навіть думаю, коли людина, ведуча, диктор, працює вже в ефірі дуже багато років, рік, два, 10, він все одно сідає в ефір і боїться помилитися, бо це велика відповідальність, адже саме журналісти формують громадську думку, вони формують кожну думку кожної людини окремо.
А було таке, що ви до самого ефіру не знали, про що ви будете говорити?
Звісно, що таке буває. Буває навіть таке, коли сюжет ще готується до ефіру в ті хвилини, коли вже випуск починається. Наприклад, останній випуск новин 20:30, а 20:15 тільки журналіст повернувся зі зйомки, тільки він, ну, вже не повернувся, вже має якийсь певний матеріал написаний, аби його сісти і вже монтувати. Тобто останні лічені хвилини випуску ще щось домонтовується, доробляється. І це для нас може стати несподіванкою, якщо, на жаль, це і прикрість, і несподіванка, і прикрість, коли все ж таки журналіст не встигає підготувати до ефіру, бо ми хочемо якнайшвидше і якнайбільше розповісти нашому глядачеві про все, що відбувається в нашій області.
Бути телеведучим новин теж непросто. Це важливо і одяг, і зачіска, і макіяж. Образ повинен бути стриманим, щоб не відволікати глядача від важливої інформації. Написано все, що треба. Це чарівник, а звуть його Суфлей. Це чарівник, а звуть його Суфлер. Бачите, тут написано все, що треба сказати. Новини – це результат роботи багатьох людей. Кожен важливий, у кожного своя місія. Готувала я, Софія Гринчук. Побачимось! Бажаю вам завжди бути в курсі всіх подій. Залишайтеся з програмою «Рожеві окуляри». Сюжет для вас сьогодні приготувала я, Софія Гринчук. Побачимось!